Гостро вирішити, а не чекають наших балачок, піару по телебаченню, намагання продемонструвати свою ерудицію і невміння працювати до засідань сесії Тернопільської обласної ради в комісіях і в роботі з виконавчими структурами. Власне кажучи, пропозиція полягає в наступному. Зараз розглянути проект тисяча сто тридцять шість про внесення змін до переліку об'єктів будівництва, це по транспортних засобах. Проект одинадцять п'ятдесят шість питання використання коштів обласного бюджету від податку власників засобів, тому що його треба сьогодні вирішити і не бавитися в політичні речі. І проект тисяча сто тридцять сім про внесення змін до обласного бюджету. Нам прийшли ці кошти, дотаційна область. Якби ми заробляли більше, чим витрачаємо, можна було б сидіти і гратися в політичні ігри. Є прохання зараз поставити це питання на голосування і розглянути його. Дякую.
Дякую. Шановні депутати, ми просто не встигаємо виконувати тих завдань, які ми собі самі назначаємо до обіду. Тому є пропозиція до обіду завершити з тими завданнями, які ми собі поставили, а після обіду повертатися до питань переміщення порядку денного і інших пропозицій. Тому зараз я буду рухатися в форматі поставлених вже завдань з самого ранку. І зараз ми бачимо, в залі є Облещук Василь Корнелійович. Я би хотів вас запросити до слова щодо ситуації, яка в Чорткові з страйком.